Заходь. То все для тебе!
Ого!
Ура! З днем народження тебе!
Ого! Родження тебе!
З днем народження!
Родження! З днем народження!
Народженням! З днем народження, дівчинка!
Ай!
Євангелінка, ти рада?
Та відійди трошки.
Я
Євангеліночка, в неї аж очі, знаєш, такі великі.
Ти подивися, скільки шариків, Євангелінка, ти подивися, скільки.
Вона, вона не знає.
Я не буду.
А що ти? А дивись, а тебе така теж Мікі красива є, та?
А вот я таке мені.
І таке ти ще Мікі мала, та?
Так, так таке.
А, а то що, то сестричка чи, чи хто то є? Ні?
Мама, мама.
Мама маленька, та?
Бабай.
А ти бачила, які очі?
А, я-я. То вона, вона не знала. Слух.
Мамо, я
Зараз.
Цюцьо.
Зараз, Євангелінка.
я таке.
Бо, а ти подивись, який в тебе тортик красивий, боже мій.
Ти представляєш, так?
Євангеліночка, та? То все твоє?
Євангелінка, ходи.
Дивися, нові гості приходять.
Ще хтось прийшов.
Іди зустрічай гостей.
Ходи, зустрічай гостей. Гості прийшли, ходи.
Угу.
Ні, я все шоколад.
Марта.
Окей, зараз вигадам це. Марта, а де цей?
Мама.